Привіт, світ! Я Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, а це мій новий розумний кубік Рубіка. Подарунок від хомячки, який вже встиг пройти бойове хрещення зубами кокоса. Але мужно вистояв. В сьогоднішній рубриці ми говоритимемо про людей, але не просто людей, а найрозумніших з нас. Говоритимемо про тих, хто зробив вагомі відкриття у науці. І відкриватиме цю когорту почесних лауреат Нобелівської премії з фізики у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році за фундаментальні роботи із квантової електродинаміки, що мали глибокі наслідки для фізики елементарних часток. Так, це Річард Філіпс Фейнман, американський фізик, який брав участь у розробці ядерної бомби. Не так давно я прочитав його автобіографію під назвою «Та ви жартуєте, містере Фейнман?». І в цій книзі він мені відкрився з зовсім іншого боку, не просто як видатний вчений, а й як дуже цікава особистість з непоганим почуттям гумору і ритму. Виявляється, він обожнював танцювати сальсу та досить добре грав на барабанах. Можливо, тому я його і обрав, бо я також танцюю сальсу та колекціоную барабанні палички. Правда, з ритмом в мене все не так добре, як було Фейнмана. Добре, ближче до теми. Батько Фейнмана дуже хотів бачити свого сина видатним науковцем, і тому з самого дитинства ненав'язливо заохочував його до науки, надаючи розгорнуті відповіді на запитання від дитини, використовуючи знання з фізики, математики, хімії, біології. Хм, якщо це працює, то треба намотати на свій невеликий вус. У досить ранньому віці Фейнман став просто зіркою району, оскільки почав ремонтувати радіоприймачі. Він підходив до своєї роботи дуже серйозно. Перед тим, як розібрати приймач, маленький Річард довго думав, щоб зрозуміти проблему, і тільки після цього переходив до її вирішення. Виходило в нього це дуже успішно. У сусідів не знайшло жодного радіо, яке б він не зміг полагодити, а йому було всього тринадцять. В цьому віці він вперше покохав дівчину на ім'я Арлін Грінбаум, з якою заручився у дев'ятнадцять. Проте цей шлюб був приречений з самого початку, оскільки Арлін була смертельно хвора на туберкульоз. Фейнмани були проти цього союзу, проте Річард вчинив по-своєму. Вони розписалися по дорозі до вокзалу. На церемонію не було запрошено нікого з родичів. Арлін померла через декілька років. Спершу Фейнман навчався на фізичному факультеті у Масачусетському технологічному інституті. Згодом продовжив своє навчання у Принстонському університеті. Тут він став асистентом відомого фізика-ядерника Джона Віллера. Саме Віллер придумав два дуже популярних терміни сьогодення – чорна діра і червоточина, або ж кротовина. Коли ще повернемось до нього, бо він того вартий. Так от, будучи асистентом Віллера, Фейнману випала нагода провести семінар з їх власної теорії про напівзатримані напіввипереджальні потенціали.
Тут були присутні такі світові знаменитості, як Генрі Рассел, знаменитий астроном, Джон фон Нейман, за словами самого Фейнмана, найвидатніший математик епохи, один з засновників теорії ігор, Вольфганг Паулі, фізик-теоретик, який відкрив принцип виключення у квантовій механіці, який назвали за його ім'ям, за що й отримав Нобелівську премію у сорок п'ятому році. Та Альберт Ейнштейн, його, я думаю, представляти не потрібно. І хоч ця теорія все-таки виявилась хибною, Річард у своїй автобіографії згадує про цей досвід з величезним захопленням. Після початку Другої світової війни, сподіваючись на цікаві завдання для фізика, Фейнман пішов добровольцем в армію, проте там йому запропонували тільки роль рядового, від чого він, звісно, відмовився, бо плани в нього були набагато амбітніші. Але все ж таки юний фізик зміг суттєво допомогти армії. Спочатку він взяв участь у розробці механічних лічильних машин, які працювали для розрахунку артилерійських траєкторій, а згодом прийняв участь у розробці ядерної бомби у Лос-Аламос. Фейнман довго вагався, чи варто це робити, проте він не зміг допустити, щоб нацисти винайшли бомбу першими, тому й погодився на пропозицію. Цьому періоду присвячена значна частина його автобіографії, яку я безсумнівно рекомендую для прочитання. Тоді в житті майбутнього лауреата Нобелівської премії відбулось багато подій, як сумних, так і кумедних. Саме в цей період Річард відкрив у собі талант по злому сейфів. Він постійно відкривав сейфові замки, щоб продемонструвати, що захист все ще ненадійний, так би мовити, займався своєрідним білим хакерством. Фейнмана багато хто вважав генієм, проте він був про себе іншої думки. Смішний випадок стався під час розробки ядерної бомби, коли будували завод для її виготовлення у Окриджі, штат Теннессі. Річарда запросили як консультанта з техніки безпеки і почали показувати креслення майбутнього заводу. Насправді він мало розумів з того, що йому показували архітектори. Особливо його цікавило, що означають ті позначки у вигляді вікон, які були розкидані по всіх кресленнях. Зазвичай він би просто запитав про це, але фізику здалось, що момент для питання був втрачений, і тому він продовжував робити вигляд, ніби слухає, а сам розмірковував, що ж означають ці вікна. Під кінець йому в голову прийшла геніальна ідея, що, можливо, це клапани, і він вирішив поставити уточнююче питання. Тиснув пальцем на рандомне вікно і запитав, а що буде, якщо заклине цей клапан? У відповідь очікував щось на кшталт «Це не клапан, сер, це вікно». Проте архітектори перезирнулись, мовчки згорнули креслення і вийшли. Ніхто не очікував, що Фейнману вдасться так швидко знайти вразливе місце у техніці безпеки. Якось сам Нільс Бор запросив Фейнмана до себе, щоб поговорити про те, як зробити бомбу ще потужнішою. Після того, як Річард вислухав його ідеї, то прямо сказав, що це фігня і так воно не працює.
Коли справа доходила до фізики, то Річарду було абсолютно байдуже, хто перед ним стоїть – лауреат Нобелівської премії чи студент. Він завжди казав правду про те, що думає щодо певної ідеї, і що найголовніше, він ніколи не картав себе за свої слова. Є в чому повчитись, ага. Роботи Фейнмана стосувалися широкого кола наукових дисциплін, насамперед теоретичної фізики. Він зробив значний внесок у галузі квантової електродинаміки, надплинності переохолодженого рідкого гелію, партонної моделі фізики елементарних часток і, звичайно ж, діаграм Фейнмана. Діаграма Фейнмана – це схематичне зображення того, як частинки взаємодіють з електромагнітним випромінюванням за допомогою інтегралів, тому що їх не тільки легко відтворити за малюнками, але й також за допомогою них можна легко зрозуміти фізичний процес. Кожна діаграма складається з ліній та вершин, де лінії відповідають частинці, а кожна вершина – взаємодії. А якщо дві вершини сполучаються однією лінією, то це віртуальна частинка, яка народжується та відразу ж зникає. Для діаграм існують певні правила, які також називають ім'ям видатного фізика. Ці правила зіставляють кожен елемент діаграми з математичними величинами та операціями. Зараз ви можете побачити діаграму анігіляції електрона або позитрона. Чому або? Справа в тому, що діаграму Фейнмана можна інтерпретувати по-різному, залежно від напрямку руху вздовж неї. Для цієї діаграми припустимі такі варіанти в залежності від напрямку стрілки часу. Перший. По лініях зліва направо – це розсіювання фотона на позитрони. Другий. Рух по лініях справа наліво – розсіювання фотона на електрони. Третій. Рух від низу до верху – анігіляція електрона-позитрона з перетворенням їх на два фотони. І четвертий – рух зверху вниз – народження електрон-позитронної пари при зіткненні двох фотонів. Це приклад ще однієї діаграми Фейнмана, на якій електрон і позитрон анігілюють, утворюючи фотон, який стає парою кварк-антикварк. Після чого антикварк випромінює глюон, представлений на картинці зеленою спіраллю. Ці ж діаграми ми можемо побачити на сімейному автомобілі Фейнмана. В додачу до всього, Річард був неперевершеним лектором. Його методи викладання і навчання були нетрадиційними, і він щиро вірив у силу наукового скептицизму. За його словами, для того, щоб досягти прогресу в науці або наукових галузях, невизначеність є надзвичайно важливою. Якщо ви думаєте, що наука однозначна, то всі помиляються, і ви помилились.
So in order to have any utility at all to the science, in order not simply to describe an experiment that's just been done, we have to propose laws beyond their range, and there's nothing wrong with that. That's the success. That's the point. And uh, that makes the science uncertain. If you thought before that science was certain, well, that's just an error on your part.
Під час підготовки цього матеріалу я дивився на ютубі його лекції в Корнелівському університеті, уривок з яких ви щойно бачили. І незважаючи на те, що вони чорнобілі та зняті ще у шістдесят четвертому році минулого століття, від них просто неможливо відірватись. Я залишу посилання в описі до відео, проте лекції в оригіналі і перекладу українського ще, на жаль, немає. Але я вірю, що ваш English is very well і дозволить вам у повній мірі насолодитись цими відео англійською. Аби не російською, ви точно розумієте, чому не варто підтримувати їх контент. Краще закиньте пару гривень у котрийсь з перевірених фондів, зазначених в описі. Незадовго до своєї смерті Річард приймав участь у розслідуванні сумнозвісної катастрофи Челленджер. Нагадаємо, що вона сталася двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Космічний корабель вибухнув через сімдесят три секунди після запуску. Фейнман не тільки зрозумів причину катастрофи, а й наочно показав експеримент у прямому ефірі, який пояснював, що трапилось. Ну, бісів геній якийсь. Якщо коротко, то проблема була з баками, які мали ненадійну теплоізоляцію, в ній використовувалась гума. Проте через низьку температуру вона втратила свою пластичність і дозволила гарячим газам пропалити корпус правого прискорювача. Через цей експеримент Фейнман здобув славу як людина, яка розгадала загадку Челленджера. Про Фейнмана можна ще довго розповідати, як і про його внесок в науку, так і про людські здібності. Але випуск, на жаль, не гумовий. І тому пишіть в коментарях, чи цікаво, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на наш канал та розкажіть про нього друзям. А я традиційно дякую Хомячунці за монтаж, Анюті за дизайн та допомогу соціальними мережами і, звісно ж, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку. Побачимось!